Найбільша, сама масштабна, сама продуктивна, сама прибуткова компанія України буде пов'язана з космосом. Почему? Тому що я іду сьогодні в космос. Мені б хотілося запустити власний супутник, може полетіти в космос, може злітати на місяць або побудувати власну космічну станцію. Проте зараз Україна мені цього дати на халяву не може. Але коли це була причина здаватись? Тож, на нас сьогодні чекає світ, який заставляє тебе врубити мозги по максимуму. А от відповідальність... <laughs>
Можна про неї забудь.
Можна ставити тіпа на місяці чисто через те, що він не проголосував в 91-му за Чорновіла. Гра, в якій аеродинаміка, комплексні розрахунки ідуть поруч з відсутністю етики, моралі, безпеки твоїх громадян. Коротше, симулятор депутата України. При цьому ти ще й за це отримуєш гроші. А це Василь. У 2022 році він переплив Тису, а до 2025-го цей світ, наскільки йому набрид, що він зібрав всі гроші і вийшов на орбіту Сонця, де й сидить останні 8 років. <gasps> Сука, він зіву кидає. Ну що ж, почнемо. Назва компанії Default. Бомжатня. Нічого, тут подкрасим, тут подклеїм, тут трошки добудуємо пеніс, і буде сосочка. А отут прапор УПА. В любому стартапі саме головне — це старт, да? Ми будемо про це розказувати як про успішний успіх, проте картинка, яка реальна, то вона трошки відрізняється від <laughs> того, що хотілося би. В итоге я запустив перший свій космічний апарат, і в нас не працює парашут. Як виправити цю ситуацію? Можна 2 години долбитися в жопу, з чим я, кстати, успішно справився. А можна було за 10 хвилин знайти індуса, який 10 років тому мав цю ж саму проблему і вже в 13 років знав, як її вирішить. О, Дімко, ти тупий, ти міг би питати у чата GPT, він би дивився. Ніхіра, ця шлюха ніхіра не знає. Я в неї запитав, вона мені запропонувала два варіанти, обоє гамно, яке не працює. До речі, одна із причин, чого я прозаймався сексом з Kerbal Space Program наступні 2 години, якраз тупість цієї шалави. А можна було за 10 хвилин знайти індуса, який 10 років тому мав цю ж саму проблему і вже в 13 років знав, як її вирішить. Good evening, sir. If you have a problem with Kerbal Space Program parachute, you probably need to press your computer and delete Windows. You stupid shit don't deserve to play this game. На диво дієвий метод, прикинь? Ну тож, кому буде інтересно дивитися на те, як ми на початку збираємо якісь там крихти науки, що та ета, а треба сразу переходити до більш цікавого. Ну що тут може бути інтересно, правда? Що такого може случитися? О, йоу, йоу. І. <laughs> Хто ж знав? І так, знаковий момент. Ми будуємо першу ракету, яка зможе кудись таки і полетіть. Ти, як і я, колись будеш відкривати свій стартап, і тебе буде чекати те, що для того, щоб все пішло по плану, тобі треба знати, як це працює. Отже, хто скаже нам, що таке показник Thrust, тяга? Будь ласка. О, Петро Олексійович, а ну-ка.
Це скарб, розумієте? Це сила, яка виникає внаслідок викиду газів з ракети в протилежний бік. Вона визначає, наскільки швидко ракета зможе прискорюватись. Це сила, що дорівнює витраті палива, помножено на швидкість викиду газів, до цього додаємо різницю тисків, помножити на площу вихідного отвору сопла.
Ой, ребята, що то ви загнули? Короче, ГПТшником більше ніхто не користується. Думаємо своїми мозгами. Думаємо і відповідаємо. Давай, електрончик, кажи.
А якщо уявити, що по полю бігає кабанчик, то у нього є тяга. Власне кажучи, це одне й те саме визначення.
Саме так. Поки ми це все говорили, перша ракета вже добудована і готова до запуску. Панове, перший політ. Ладно, я очікував, що він буде поцікавіше. Проте я виконував дуже багато квестів, так що ми зробимо перші апдейти нашої маленької космічної компанії. Orbit Kerbin. Я думаю, місія зрозуміла. І так, як вийти на орбіту? Че-че-че! Ти, сука, опусти руку. Я бачу, ти хочеш, но опять яку-то таку херню щас видаси. Вилітаєш за борт, поняв? Кажи.
Потрібно вийти на висоту від 70 кілометрів та розігнатися до швидкості 8 метрів на секунду.
Молодці, працюйте. А я поки відпочину. Hola, amigo. ¿Cómo está? ¿Ah? Nos gustaría hacer un vuelo suborbital. Короче, тут два типа просять, щоб ми їх відправили на суборбітальний польот. No duo? No duo. Tres. О, господи, три дебіла знайшлись. Пацани, відправляємо. Побудуємо для цього яку-то калимагу і... Так, вас все влаштовує, господа. Да, їм все влаштовує, повідомлення покидали. Так, у мене для вас погані новості, ребята. Ми згоримо в атмосфері. <laughs> Було використано новішу технологію, яка не дозволила цьому статись. Тихо, куда? Ч! Gracias, señor. Fue un placer increíble por haber sparito con usted. Я думав, ми здохнем!
Тим не менш, ми знайшли спосіб заробляти гроші. Реальні гроші, які допоможуть нам розвиватися. А отже, треба планувати космічні місії. Знаєш, раніше полетіти на місяць потратили близько 10 років на всякі дослідження, на всякі розрахунки, ці всі тести, а у нас строки піджимають. Ми це робимо за 3 дня, за 2, бо треба було вчора. Щоб вийти на орбіту, потрібно піднятися на 70 км і вище і розігнатися в нашому випадку на 2800 метрів на секунду. А чому наша швидкість менше, ніж та, яка потрібна на Землі? Тому що наша планета менше. Увага! Питання. Чому планета, на якій я почав свою космічну кампанію, менша за Землю? Варіант А. Хтось, невідомо хто, розбомбив 1/6 суші і прийшлось переформатувати планетку, щоб там могли жити люди. Катаклізми. У. А! Проте, це хорошо. Варіант Б. Бог створив планету без Росії і прийшлось чуть-чуть зробити її поменше, але люди там щасливіші. Варіант В. Цей Бог — це я. Самозакоханий чорт. Варіант Г. Планета менше, бо на ній немає твоєї мами. Що? Воу, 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 тихо! Перепрошую. Тож, вилітаємо на орбіту, будуємо маневр і отут ми вилітаємо на Escape Trajectory. І теоретично у нас навіть залишиться на повернуться. <laughs> Сподіваюсь. Що ти подивився на цю ракету, і мені здається, вона не сконструйована для того, щоб хто-то мало того, що висадився на місяць, так і ще й повернувся назад.
А де парашути?
Хто зробив це гімно? М? Хто з вас? Чий це дипломний проект? Успішний прольот навколо місяця, а під час посадки. Все, я пішов їсти, пішло воно в жопу. Хто це зробив? Петро Порошенко. Що глазки ховаємо? З родителями до школи. Тобі прийдеться пояснить втрату одного науковця. Як його звали? А. До медалі. Його і всіх, хто були долучені до цього проекту. Заслужено. А як він взагалі попав до нас? Так, це треба розібратися окремо. Нічого страшного, помилки трапляються, перебудовуємо, летим. На цей раз успішно. Уху! Yeah, boy! Let's go! І після такого шаленого успіху нам поступає заявочка із Great Britain.
Transmit or recover scientific data from space around the Mun.
Transmit. Це треба антенку. І разом із цим я хочу висадитися на місяць. Адже Ілон Маск досі цього не зміг повторити, скільки років його фінансують, купа бабла вливають, але на місяць після Ніла Армстронга так ніхто й не висадився. Я маю бути наступним. Добровольці, піднімаю ручки. Хто готовий, полетіть в суїцидальну місію. Оснащаємо мою перлину, вершину ракетної індустрії України. До речі, запитання клас до вас. Хто побудував першу ракету?
Німець. А хто запустив? А тепер по поводу нашого польоту на місяць. Я і так пробував, і сяк пробував, і верх ногами. Не летить! Що делать? Продовжувати, не здаватись. Як то кажуть, пиздь ногами, відбувайся пенісом. От. Сука, що происходит? І так, чергова спроба. Новий екземпляр. Запуск. Практично ідеальний.
Успішний виход на орбіту.
Маневр до місяця. Виход на орбіту місяця. Посадка. І заліпання клавіш на Shift. Сука, хто придумав цей Windows? І так, дітки, ми висадились на місяць. Що саме головне зробити наступним кроком? Поставить прапор і назвати точку іменем твоєї мамки, щоб всі знали, що вона плюс-мінус такого розміру. Ах ти мелкий хер! По дорозі назад висадимо його за борт. Але в його жарту є доля правди. Дійсно, треба якось понтовито назвати точку і поставити прапор. Я знаю. Хороший варіант. Я перший DIMCOCk, який ступав на землю місяця. Цікаво, що для того, щоб повернутися з місяця, мені потрібно витратити куди менше енергії, чим для того, щоб прилетіти сюди. Тут в хід уже йдуть маса об'єктів, від якого ти улітаєш. Місяць в 4 рази менший за планету Земля. При цьому, щоб вийти на орбіту місяця, нам треба затормозити. А от коли ми летимо додому, тормозити можна об атмосферу. Всього лише в найнижчій точці треба спуститися нижче 70 кілометрів, тоді ти будеш черкати об повітря. І теоретично навіть тертя об повітря заповільнить тебе достатньо, щоб ти вижив, банально падаючи з місяця на землю. Проте в реальності ти просто згориш. Ніколи ти не задумався, чого Аполло 11 перший висадився на місяць і повернувся, а не Аполло 1. Як бачимо, є вірогідність, що згорить жопа. Цього б не хотілося б допустити. Я вибрав самий безпечний стиль приземлення. Під ідеальним кутом входимо в атмосферу, летимо 700 метрів на секунду, як куля до землі, 500, тормозим, об повітря.
Давай, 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 треба парашутик, дуже треба. Давай, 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 огонь, давай!
Давай, давай, тяни, тяни, тяни. Дружище, він витягне.
Ну, 4000 метрів, ріднесенький.
Я вірю в нього. 2 кілометри над рівнем землі.
Давай, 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 давай.
2,5 кілометр. Кілометр, швидкість 200 метрів на секунду, відкривається парашут. І 300 метрів до землі. 200, 100, 150! І парашут відкривається! Oh my God!
Хорош! На мужика!
Насправді легчайша посадочка.
Ха-ха! Обличчя справжнього мужчини, який тільки що чуть не попрощався з життям.
В нашого пілота лише інфаркт, інсульт, понос, серце стало, пеніс не буде вставати найближчі тижня два і теоретично втрата сексуальної орієнтації.
Дядя, все хорошо?
362 науки. Після любого запуску, успішного, неуспішного, науковці завжди збирають дані, використовуючи їх для вивчення нових технологій, вдосконалення існуючих наукових досліджень. Але це моя компанія, так що ми потратимося на сонячні панельки. Хочу поставити їх вдома. Ви ці платіжки з електроенергії взагалі бачили? Це що-то не по-людськи. Стройбудматеріали добудувати літню кухню на дачі і пару корисних досліджень, щоб запустити ракету побільше, яка, не дай Бог, і упаде на Москву.
Що по бабкам? На цей раз знайшлось три придурка, які хочуть злітати на місяць. Як добре, що тут ні слова не сказано про те, що вони мають повернутися додому. <laughs> Люба космічна компанія спирається на державні контракти. Заробити самотужки, на жаль, практично нема у них можливості. От я би міг побудувати яку-то зірку смерті десь на орбіті місяця, поработить одну-дві країнки, ну, що в цьому такого? Проте нельзя. Оці всі закони, якісь там права людей, фу. Приходиться виконувати якісь непонятні контракти від держави. Мене це бісить. І от один із таких от контрактів. Якомусь народному депутату збрело в голову, що треба доставити його песика на місяць. І цей тип зміг переконати українців в тому, що це коштує, щоб витратити це пару мільйонів гривень. Ні, ну у мене то питань нема, бо це мені пару мільйонів гривень. Але серйозно? Ви на це купились? Ви, да, ти. Ти вже за це заплатив. Що ти дивишся на мене? Думаєш, якщо тобі нема 18, то я не заберу гроші із твого школьного обіда? <laughs> Наївний. І от починається політ. Все хорошо, я зжигаю одну бутилку пива за іншою. І в якийсь момент я чую ці дивні звуки. Хто це був? Бабайка? П'яний дід Петро? Незрозуміло. Але це був не перший раз, коли я чув ці звуки. Дуже схожі звуки на ці були, коли я виходив на орбіту Мінмуса. Оті... А це що? А це земля наша. Ти тільки глянь, яка вона маленька, красивенька. Сонечко там. Подожди. А де Мінмус? Так, він має бути де-то там. Так, земля. О! Так, все, тормозим, приземляємося. Що це було? Боже, я це вже чув. Тобто мені тоді не почулось? Що це таке? Тим не менш, перейдемо до посадочки. Рекомендації щодо посадки. Якщо ти вдруг будеш садити свого пса на Мінмус, то не рекомендується садити його на темну сторону поверхні. Адже ти не бачиш землі і приземлитися буде дуже важко. А краще садити його на світлу сторону. Звісно же, невеличкий схил – ідеальне місце для приземлення.
<laughs> Живий стіл! О, да! А я думав, його не посажу.
Господи, я розказую, як посадить собаку на місяць. Що? Чим я занимаюсь? Космічна компанія. Можливості поработить людство. По факту доставляю собаку на місяць по приколу. Подожди, а де ці двоє? Петро Олексійович, Електро. Вони ж тут тільки що були. А ну-ка чекай. Що там показує бейбі контроль?
Ага. Так от гэта був. Починаємо спасательну місію. Не те, щоб я поганий вчитель, просто. А що вони на орбіті роблять? <laughs> Так, по коням треба забрати. Цікаво, що якщо я виключу свій радіоприймач, то звук в космосі не поширюється і ми не почуємо нічого. Дивись. А тепер вмикаємо. Ну от. На орбіті, якщо ти хочеш когось наздогнати, ти маєш затормозити. Якщо ти хочеш відстати від когось, ти маєш розігнатись. Чому так? Розумієш, коли ти виходиш на орбіту, то Земля тебе притягує, так само, якби ти кинув м'ячик, він притягується до Землі. Але при цьому ти зараз в космосі, повітря тобі не заважає, і ти летиш зі швидкістю 29 тисяч кілометрів на годину. Ти встигаєш пролетіти пів Землі перед тим, як тебе притягне. Тож, якщо ви біжите по колу, то швидше буде той, у кого коло менше. На додачу, чим ближче ти до Землі, тим сильніше вона тебе притягує.
Ой, дякую, дядя Дімка, що ви мене врятували.
А що ти там робиш?
А тільки я в кілометрі від вас. Як мені до вас добратись?
Ну, <laughs> пригнуть не думав. Ти в космосі. Тут далеко будеш летіти. <laughs> Може, дуже далеко.
Дядя Дімка, що ви великий.
Ну ти фартовий, братан. Залазь. Полетіли, нам ще Порошенка спасать з орбіти місяця. І так, спасіння Петра. Ми прилетіли до місяця. Петро знаходиться на іншій орбіті, яка дуже відрізняється від нашої. Ну що ж, собираємо чемодани, по домам, місія неуспішна. Треба було правильно розраховувати кут входу в зону тяжіння місяця. Та можна було сходу розрахувати ідеальну точку входу, проте навіть така погана ситуація, як у нас, має вихід. Головне, щоб ви крутились в одну сторону. Тобі треба знайти точку, де перетинаються твої орбіти, візуально. І зараз ти можеш як на гойдалці нажати на одну сторону і підніметься інша. Парадокс в тому, що ми на орбіті, і у нас немає точки опори. Об'єкта, на який опертись, нема, але нас тримає гравітація. Через те, що Мінмус дуже маленька планетка, швидкість на його орбіті дуже низька. І навіть якщо мої орбіти перетинаються під 90 градусів, різниця в швидкості буде така, як стрибнуть у ліфті. В якийсь момент ти навіть зупинишся. А якщо ти стрибнеш достатньо сильно, то навіть полетиш вгору. Головне, щоб тебе стеля не догнала. Окей, ти я знаю, як вилетів. <laughs> Випадково. А ти? Що сталося? Поясни, як ти опинився на орбіті місяця? <laughs> З голою сракою. На чому?
Коли ми з вами відправляли пса на місяць, я побачив у вікні знайомих, тому вийшов привітатись та нагодувати їх шоколадом. Як я повернувся, ви вже улетіли додому. З тих пір я кружляю тут та кличу на допомогу.
А знаєш, кликать в В космосі така собі ідея. Проте, доволі цікаво, да, що і інтернету у нас поки що в космосі нема. А для того, щоб зробити інтернет, нам потрібно трошки більше дослідницьких поінтів. Скільки разів вже літали на місяць, зробили там повноцінне дослідження щодо того, за кого будете голосувати в 2026 році. Варіант А – Притула, варіант Б – Залужний, варіант В – Буданов, варіант Д – DIMCOCk. Вітаю вас, я мільйонер. Не було жодного нормального наукового дослідження на Мінмусі. Значить, нам треба відправитися, треба збирати машинку, яка долетить, доїде і поскребе, взяти аналізи, кров здати, всяке таке, мочу, кал, повний набор. Клас. От таку тему сделал. Має долетіть до Мінмуса і назад. А сейчас тут что пошаматить надо, тут подкрутить, гаечка что-то раскручивается. Блять, не докрутив. Так, ну начинаю работать. А ну-ка. Ага, хорошо, хорошо. Ага, сюда. Орбитка. Угу. Так, и уходим на маневр. А де двигуни? А ну отдай, сука! Так і не докрутилась. А я знав, що щось не так. А я знав, щось не так. А ти собака така, а? Прийдеться все заново. Так, тут треба всього лише чуть-чуть підняти. Отак от. Перфекто. Політ пройшов до місяця ідеально. Місія успішна. Ми отримали дуже багато наукових поінтів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! У-ху-ху! Oh yes, baby! Що дозволить нам реалізувати масштабні проекти в подальшому. Бемс, купить, купить. І це купить. Це мені з собою заверніть, в хазяйстві пригодиться. Як долетіти до місяця, я думаю, ти знаєш, виходиш на орбіту, розганяєшся в потрібній точці, і коли будеш сідати на місяць, врахуй, що сила тяжіння на місяці менша, ніж сила тяжіння на землі. Що означає, ти не будеш так добре липнуть до землі, як ти робиш це тут. Якщо твій кораблик важить трошки більше 5 тонн, це проблема. Треба бути дуже акуратним, дуже обережним, як начебто ти цілуєш маму свого друга, а не долбиш її в засос. Зрозумів? А тепер приступимо до більш цікавих занять. Нам треба провести кокнет. Інтернет від Дімкока. Кокнет. Нам треба вивести хоча б 6 супутників на орбіту Землі для того, щоб інтернет був доступний в будь-якій точці, навіть на північному полюсі. Я підготував зразок супутника, який ми будемо запускати, виводимо його на орбіту і готуємося дуже уважно. Нам потрібно вирахувати висоту орбіти для того, щоб супутники могли бачити один одного поза обрієм Землі. І так, висота. Я думаю, цього буде достатньо. А тепер приходимо до запуску. Так, подожди. Що це за звук? А?
Що? Зараз би я мав тобі пояснити, як працює це і це. Проте це дуже важко і легше пояснити, що це просто супутники літають, обмінюються між собою даними і відправляють їх на твій ближайший приймач. Також існують завади. Наприклад, птичка, що несе какульку, це завада. Літачок, що летить, це завада. Все, що між тобою і супутником, це завада. І є формули, які зараз розраховують. Не лякайте мене так більше. Ну що ж, на цьому люблю вас, цілую і скоро побачимось. Забухав. А на цьому все. Дякую тобі за перегляд. Окрема подяка тим, хто сапортить наш канал. І як завжди, люблю тебе, цілую. Бувай здоровий!